вас! Осінь посміхається нам бабиним літом, стиглим рожаєм та чарівними осінніми квітами. Зараз вони прикрашають парки, сквери, присадибні ділянки. У розділі науки ботаніки осінні квіти займають свою особливу нішу. Чим же порадує око скарбниця знань про ці рослини? Жоржина це рід сімейства айстрових або складноквіткових, назва у віковічня ботаніка, етнографа та географа Іоанна Георгія. Селекціонери вивели понад 15 тисяч сортів жоржин найрізноманітніших форм, розмірів і забарвлення, об'єднаних у групи за формою квітки: помпонні, напівкактусові, півонієподібні, а не моноподібні, немахрові, комірчикові. Німфейні, орхідейні, кактусові, кулясті, кризантемовидні та декоративні. В связи с современными возможностями селекционеров выводятся самые удивительные георгины. Некоторые начинают цвести не осенью, как мы с вами привыкли, а зацветают уже где-то в середине лета, в июле, в августе и продолжают свое цветение действительно до глубокой-глубокой осени. В связи с этим георгинами можно так украсить свой сад, что... Трудно будет понять, что это наша привычная осенняя георгина. Зимовать в открытом грунте она у нас не способна. Поэтому для того, чтобы георгина сохранилась, ей нужно найти место. Ей нужно, с ней надо правильно обращаться. Ее нужно выкопать. Этот клубень надо выкопать при, после наступления первых заморозков, когда растение прихватится морозом и начнет чуть-чуть увядать. После того, как клубни георгины выкопаны, они должны быть слегка просушены чтобы не было гниения во время хранения. И после этого должны храниться в умеренно влажном, в умеренно прохладном помещении. Тут очень четко надо уяснить, что нельзя их хранить в очень сухом помещении, иначе клубни иссыхаются и потом не прорастают. И нельзя в очень влажном. В таком случае они просто зачастую поражаются сырыми гнилями и пропадают. Ось треба вибрати таке вот компромісне рішення. Температура храніння где-то від 10 до 15 градусів оптимальна для Георгін. У Запорізькому міському дитячому ботанічному саду в період цвітіння цих квітів традиційно проводиться бал Жоржин. Цього року були представлені такі різновиди: Романс, Гарден Принцес, Америкен Сан, Максим та інші. Відвідувачі обирали найгарніший на їхню думку вид квітки, яка мала би стати королевою колекції. У Запорізькому міському дитячому ботанічному саду є дуже цікавий і незвичайний гість із середземноморських широт: Вітекс священий. Його ще називають прутняком звичайним. За біблійною легендою, посох пророка Авраама був зроблений саме з нього. Тому рослина має також назву Авраамове дерево. Воно не потребує особливого догляду в наших широтах, оскільки в природних умовах поширене на берегах водойм і гірських схилах, де ґрунти переважно піщані, суглинисті чи кам'яні. Окультурений з 1570 року як декоративна рослина для садів. это кустарник. В природных условиях даже может расти в виде небольшого деревца, то есть достигает 6, 7, 8 метров в высоту. В наших широтах такой высоты оно не, это растение не достигает. Это связано с тем, что оно ведет себя как чайно-гибридная роза. То есть в очень суровые зимы обмерзает до уровня, практически до уровня почвы или чуть выше. Но, тем не менее, основная часть ствола, основная часть ветвей сохраняется. И это позволяет этому красивому кустарнику вырасти за лето. В этот же год зацвести, поскольку он цветет на побегах текущего года. Ну, то есть, примерно так же, как чайно-гибридная роза цветет на побегах текущего года. Зацвести и достичь высоты где-то 2-2,5 и даже 3 метра за один сезон, чтобы в большей степени сохранить вот ветви этого растения, немножечко прикапывать, то есть вести себя с ним так, как вы ведете себя с чайно-гибридными розами. Чуть-чуть окучивать землей или каким-то другим мульчирующим кровным материалом основания ствола и крупных ветвей. И этого ему будет достаточно, чтобы радовать вас из года в год своими красивыми цветами, экзотическим видом. Это растение имеет такие очень интересные красивые листья пальчатые, очень своеобразные. И во время цветения, а цветение у него, я как уже сказал, приходится на осень, это август, сентябрь, иногда и октябрь, э, собирает вокруг себя множество насекомых. Это и бабочки, это и пчелы, это различные мошки, мушки, комарики, которые питаются его нектаром. Ну и сам, сам цветок, такой свечеобразное, удлиненное соцветие, разного цвета бывает, бывает от светло-голубого до э, бежево-коричневого. Сам вот этот цветок довольно интересен в сочетании с таким цветом листьев, в сочетании с ароматом листьев, с ароматом цветов, со своей необычностью. Это растение может украсить любой сад. Его используют и использовали, используют как пряность. У него очень ароматные пряные листья, стволик, цветы. При растирании издают такой аромат специй. И его даже и до сих пор используют как заменитель душистого перца. Усі частини цієї рослини багаті на вітаміни, ефірну олію, флавоноїди, мікроелементи та інші хімічні речовини. Вітекс використовують у народній медицині та лікарських препаратах. Розмноження відбувається насінням і живцями, як зеленими, так і з дерев'янілами. Росте вітекс священий від 55 до 62 років. Опунція це рід багаторічних кактусів, різновидів яких нараховують більше 200. Одні з них маленькі та стеляться по землі, інші величезні, наче дерева. Батьківщина. субтропічні, тропічні та помірні регіони Америки, острів Галапагос. Опунція зображена на гербі Мексики. Цікавою особливістю є непередбачуваність розвитку. А, на жаль, розвиваються ці кактуси довго. Тому цвітіння настає лише через 10-12 років. У домашніх умовах квітки з'являються рідко. Апунція ви всі, мабуть, знаєте. Це кактуси, стволики яких виглядають, як ліпішечки, одети друг на друга. І ці кактуси у нас, деякі з них, далеко не всі, але деякі способні зимувати. В природних условиях вони розростають. в Северной Америке, в пустынях Северной Америки, где температуры зимние опускаются до 30 градусов и порой даже ниже. И вот эти опунции очень красивы летом в цветении. Они цветут крупными, желтыми, розовыми цветами. Но сейчас, когда наступает осенняя пора, они тоже нас радуют. Но на этот раз радуют уже плодами. К этому времени плоды опунции становятся розовыми, розовато-красными очень яркими и эффектными. Поскольку цветение было обильно, в нашем жарком климате они чувствуют себя как дома, поэтому цветут прекрасно. А то и плодоношение у них в это время, когда плоды созревают, краснеют, приобретают яркую окраску, тоже удивительно хорошо. На фоне вот этих вот зеленых лепешек, зеленых лепешечек с колючками, яркие свечечки красных и розовых плодов. Плоды есть естивник. Стеблини кактуса теж використовуються в харчовій промисловості завдяки вмісту крохмалю, цукру, вітаміну С протеїну. Опунція полюбляє світло та сухе повітря. У весняний і літній період потребує поливу. Восени та взимку опунцію майже не поливають, тому що кактус перебуває у стані спокою. Серед кактусів Запорізького дитячо-ботанічного саду є такі цікаві екземпляри опунції. Як феаканта, каманчика, вульгаріс або звичайна хуміфуза. Восени наші сади та зелені зони прикрашають канни. Це єдиний рід сімейства каннових, що нараховує близько 50 видів. Походять із тропічних і субтропічних районів Америки. Це зумовлює особливості догляду. Рослині потрібні тепло, щедрий полив і родючі ґрунти. У природі кани поширені як на берегах річок, так і на рівнинах і гірських міжгір'ях. Відав кан в природі існує доволі велике кількість. И вот эти современные культурные сорта, которые отличаются разноцветием листьев, разноцветием цветов, очень интересной формой цвета, цветка. Бывают двух-трехцветные цветки. Ну, растение совершенно удивительное. Кроме этого, оно имеет такой экзотический внешний вид, напоминающий вот банан, банановую, банановую траву. Кана гибридного происхождения. Многие виды имеют свое происхождение из Австралии, из Южной Азии. То, что сейчас получено усилиями селекционеров, ну, вызывает самую удивительную гамму чувств у цветовода, потому что настолько они необычные. Необычно бывает окраска листьев, пеострые бывают листья, бывает с красноватым отливом, бывает с желтоватым отливом. Форма цветка у него стандартная, но они настолько варьируют эти цветки размерами, формой соцветия и так далее, и так далее что можно об этом говорить вечно. У наших умовах канни не зимують. У холодну пору року їх кореневища викопують і зберігають при температурі від 6 до 20 градусів у прохолодному, помірно сухому приміщенні. Рослина має значення для харчової промисловості: кореневища містять крохмаль, в тому числі і квінцлецький арурут. Багато видів кан є популярними оранжерейними декоративними культурами. Попри негоду, краса осені вражає, зачаровує, милує душу. Прикрасьте і ви, власний куточок природи. І нехай осінній колорит надихає вас на постійне пізнання нового. Успіхів вам і до зустрічі!